Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Вітаю вас, малята! Пропоную завітати в гості до Оленки, яка живе в селі. Нам потрібно сісти у потяг і поїхати. Вирушаймо! Ось ми, діти, й приїхали у село. Нас зустрічає Оленка. Але вона чомусь засмучена. Оленко, що сталося? Діти, вона дуже засмучена, тому що у неї не підковані чобітки. Що їй тепер робити? Діти, віднесемо чоботи чоботарю. Він ремонтує чоботи, підкує чобітки для нашої Оленки. Давайте всі разом скажемо: чоботар, чобіток. Що нам знадобиться, щоб підкувати чобіток? Молоток. Усі разом кажемо: молоток. Яку пісеньку співає молоток під час роботи? Тук-тук. Що ще можна зробити за допомогою молотка? Вбити цвяшок, полагодити стіл. Давайте допоможемо чоботарю підкувати чобітки. Потішка, кую-кую чобіток. Кую-кую чобіток. Подай, бабо, молоток. Не подаси молотка, не підкую чобітка. Які гарні чоботи у Оленки. Оленка дякує вам і чоботарю за такі гарні чобітки. Дуже важлива професія чоботаря. Він допомагає ремонтувати взуття. А нам прийшов час повертатися додому.